Жовтки відділяємо від білків. Жовтки в нас підуть до тіста, білки ми пізніше використаємо. Додаємо сюди цукор, з'єднуємо вінчиком. Дякую усім, хто підписується на мій канал, хто коментує, хто поширює, хто лайкає. Мені дуже приємно і це, повірте мені, дуже мотивує. Тому усім гарна дяка. Масло розтоплене. Перемішуємо. Давно я хотіла зробити рецепт вишиванки. Ще в мене відео такого не було. Пляцка. Його багато виходить, того пляцика. Не так, як тортиків маленьких, а от реально великий, гарний, смачний, ситний пляцок. Додаємо сюди сметану, це у мене домашня. Перемішуємо. Все дуже просто, зовсім тут немає ніякої складності, тому трошечки часу треба витратити, але на столі буде дуже великий гарний пляцок. На черзі у нас смалець. То обов'язково. Не полощіться смальцем, його не буде чути. Ну, він тут має бути присутній. Ну, якщо вже там ви взагалі його не хочете, то замість смальця додавте масло. Тут у мене у горнятку є сода, і ми її гасимо. Ось так. І поїхало. Погасили і туди до тіста. Ось так. Перемішуємо. Так. І останній інгредієнт, так, це буде борошно. Ми зараз будемо додавати сюди борошно. Все, тепер замішуємо тісто. Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Там ви знайдете всі інгредієнти. Тісто повинно бути еластичне, м'якеньке і не липнути до рук. Там вже по борошні самі дивіться, може треба буде чуть-чуть більше. Поки я зараз сюди дала 600 грам. І буду вимішувати, якщо треба, може ще треба буде додати, то вже побачу по консистенції тіста. Ось бачите, тісто ось таке вийшло, м'ягесеньке, не липне до рук. Гарно ми вимісили. Довго я не замішувала. І тепер ми ділимо на 4 частини. Добавила я ще 70 грам. Мала 600 грам, потім додала ще 70 грам борошна. Не вистачило. Тобто по консистенції я бачила, що ще потрібно додати. І ділю на 4 частини. Кожне десь в мене виходить 337 грам. Є 4 рівних тіста, значить, одне тісто ми відправляємо у мисочку, інше тісто округляємо і ставимо у кульочок та у холодильник. Це тісто ми додаємо какао. Так. І тепер це какао вмішуємо у тісто.
Я дуже люблю випікати. Це, як то кажуть, моє із основних хобі. Тісто ось таке вийшло, шоколадне, можна сказати, мраморне. Ставимо у кульочок та у морозильну камеру. Нехай там замерзає. Ті білки, які залишились з тіста, зараз ми їх взбиваємо на маленькій швидкості. Ось так. До появи піни. Пінка появилась і сюди додаємо дрібку солі. Починаємо підсипати цукор і взбиваємо до стійких піків. Готово. Так, і тепер розкачуємо тісто. Маємо пергамент, тут у мене відміточки є, і розкачую тісто, тоненький пласт. Можна підсипати борошном, якщо прилипає до цього. І розкачуємо. Так, я розкатала, переставляю у форму і де треба пальчиками підрівняти, підрівнюємо. Все гарно і чітко. Тепер по тісту ми розмащуємо варення. Це у мене смородинове. Я його дуже люблю, бо тому що він має таку свою кислинку. Можна малину. Одним словом, любе варення, яке вам подобається. Наступний шар — це будуть у нас білки. Білки ділимо на три частини. Також розмащуємо гарненько. Наступне це будуть горішки. Бути грецькі горішки, ну а я вибрала арахіс. Так, і тепер витягуємо з морозильної камери шоколадне тісто і натираємо його. Також його ділимо на три частини, бо у нас будуть три коржі. І ставимо корж випікатися у духовку при температурі 180 градусів на 20-25 хвилин. От вже і духовка кличе. Безпосередньо можете зайнятися своїми якимись справами. Всі вже коржі спечені, і зараз тільки залишається зробити швиденько крем. Крем самий простий. Як я вже казала, це буде простий крем, це значить у мене сметанка, тут є пудра. І ми це зараз будемо з'єднувати. Сметанка у мене ріденька, тому буду використовувати загущувач. Якщо у вас буде густа сметанка, можете його не використовувати. Збиваємо. Додаємо сюди масло кімнатної температури і взбиваємо до однорідності. Тепер ми будемо збирати пляцок. Крем змащуємо коржі. Цей крем пропитає коржі, будуть вони дуже м'ягесенькими і смачними. Кладемо другий корж. Дивіться, яка краса. О, трошечки притискаємо не сильно і крем.
Та ставимо третій корж. Все. Ми завершили збірку пляцика. Прикрашати я його не буду. Він так чудесно виглядає. Такий багатий. Ой, тут, напевно, десь, певно, 3 кілограми точно є. Все ставимо в холодильник, нехай він просочується і він тоді буде смачненьким. Ставимо його в холодильник на ніч. Можна побачити, який він багатий у розрізі. Дуже гарне пісочне тісто, яке розбавляє варення. Я думаю, що то дуже-дуже і смачно. Зараз попробую кусочок і вам розкажу. Я б сказала, що коржі віддали. Боже, яка тут смакота, дівчата. Як я давно хотіла спекти вишиванку. Дуже давно думала, що тут багато витрачається часу, та ні. Тут просто витрачається час тільки на випікання. А для приготування я б не сказала, що там заморочення. Дуже багатий, дуже багатий на смак. Смачний. Ну просто. А як попадається арахіс смажений. Як це смачно. Дівчата, я рекомендую цю вишиванку спекти. Це неймовірно ситно та неймовірно смачно. Ну просто божественно. Вишиванка, вона... Старі рецепти, вони дуже смачні, прості та смачні. Та й ще так багато виходить. Усім дякую, усім смачного. Бережіть себе та Україну та до наступних смаколиків. Усім па-па!